Слава Україні! Вітаю, друзі! друге серпня двадцять третього року. <clears throat> Дозріла четверта бреба на сорту Серетто. Хочу її зараз зірвати, бо вже мухи лізуть знизу. От, щоб не наробили гадості вони, то я її зірву. Такі бамбули. Цікаво зріє зверху донизу, так ось така. Вже повністю, бачите, вон починає в'ялитися зверху. Ось такі бамбули. Ну, серйозні, серйозні. У нас ідуть дощі, ось чуть-чуть тріснула. Це що без механічних пошкоджень була. І що цікаво, що дивіться, навіть і з тильної сторони від сонця вона окрасилась майже так само. Тобі ж немає таких боковинок. Суцільно окрашується в такий майже сливово-бордовий колір. От. Зараз зірву. Вже не буду так сильно усердствувати, як тут, бо був пошкодив. Ось така красота. Просто бомба. Я думаю, теж грам сто двадцять буде, може трошки більше. Все тоді. Ввечері вже закінчу роботу і скуштуємо, глянемо, що вона повністю дозрівша покаже. Вже вона все повністю, повністю визріла. Ось така красота Серетто. Да, да, один з топових сортів поки що в мене. Ну, з тих, що заплодоносили, звісно. От. Так що тут і крупність плодів, і врожайність, і в принципі смак хороший. От, ріст такий доволі безпроблемний, крупний красивий лист, гарно росте. От, в принципі, все в ньому є. Но я не бачу на ньому фіг основного врожаю. Це ж якби бреби. От, скоріш за все. От. А фіг я не бачу. Ну, будемо спостерігати за цим сортом. В принципі, якщо він буде давати. Вибачайте, якщо він буде давати такі бреби, то в принципі це супер. Все, зніму далі вже в будинку. Так, друзі, вже слідуючий день, четверте серпня. Вчора не, не знайшлося часу, щоб дозняти відео. Ось давайте зважимо цей плодик, який я вже дотримав до реально повного дозрівання. Сорт Серетто. Е, це не той сорт, я так зрозумів, що буде вялитися на цьому, на рослині, тому що тут маса серйозна і він, ну, реально він не зможе вялитися. О, тому він зривається сто двадцять п'ять грам фактично. От тобі вам вісім плодів і кілограм інжира. От така. А можливо, послідуючі роки він ще крупніший буде, бо це ж молода рослина як не як. Ось він пролежав в кухні цілу ніч, ну, не в холодильнику, а в кухні. З цієї сторони він виглядає дуже так презентабельно, з цієї сторони вже якби волога виділялася. От, давайте розріжемо і скуштуємо, глянемо, що там всередині. Ріжеться як масло. Та хоча й ножик гострий, але все рівно ріжеться. Ось така красота. Переливається просто офігітельно. Дивіться. Це просто красота. Давайте скуштуємо, чи він при повному дозріванні ще смачніший. Хоча він і так дуже смачний. М-м. Солодкий. М-м. Фруктовий такий присмак. Е- дуже такий соковитий, дуже соковитий. От. Е- така текстура варення, м'який, розтає, прямо на жувати не потрібно нічого. Дуже тонка в нього шкірочка, вона не відчувається. Вона не відчувається реально. От. Думаю, що і це якби фактор того, що він не буде в'ялитися. Але красота. Просто. Це просто бомба. Мабуть, я поставлю повітряні відводки на нього, скоріш за все, щоб розмножити його якнайшвидше і мати хоча б рослин десять-п'ятнадцять такого сорту. Я думаю, що воно того буде варте. М-м, бомба. Просто, просто бомба. М-м. Солодка шкірка теж тут навіть. М-м, хвостика з'їдати не буду. Ось така красота. Ось такий сорт Серетто в повному дозріванні. Дуже гарно переливається. Це не молоко, це такий є така текстура. Ось тут уже дощі йдуть, трошки почало. То це зовсім трішки, бо він вже перезрів. Його можна було на дня три раніше зірвати, і він був, був би дуже смачний. Фактично такий, як і зараз. Ось така красота, друзі. Всім миру, всім добра, гарних врожаїв, найшвидшої перемоги нашої. Привіт з Рівненщини.